Сьогодні далеко не всі важкохворі люди, які потребують паліативної допомоги, готові перебувати у такому медзакладі, як хоспіс, зазначають фахівці. Здебільшого близькі чомусь вважають негожим госпіталізувати родича і залишають його вдома.
Там, где больной, находящийся в тяжелом болезненном состоянии, остается в семье, остается в доме, нам еще с вами нужно очень много и серьезно потрудиться, чтобы для начала объяснить родственникам, что этого делать не нужно при наличии тех условий, которые сегодня есть у нас в городе.
Втім, родичі стикаються із проблемами по догляду за важкохворими, які лікуються вдома. І, за словами медиків, самі потребують соціальної та психологічної допомоги.
Ведь когда в семье появляется неизлечимо больной человек, особенно в терминальной стадии, это приводит к снижению качества жизни всей семьи и становится причиной тяжелых психологических, социальных, экономических расстройств ее функционирования.
Департаментом охорони здоров'я разом з благодійним фондом «Соціальна служба допомоги» було розроблено проект з навчання звичайних дільничних медсестер правилам надання паліативної хоспісної допомоги пацієнтам в амбулаторно-поліклінічних умовах. Щоб вони, в свою чергу, цьому навчили вже родичів важкохворих людей, які лікуються в себе вдома.
В современной жизни добавляются новые правила ухода, новые средства ухода, новые предметы гигиены. Применение тех же памперсов. Не все люди знают, как его правильно одеть, как его использовать. Когда квалифицированные специалисты подскажут, родственники всегда благодарны.
Таке навчання медсестер проведено поки тільки у трьох міських поліклініках номер 6, 9 та 18. Натомість цей досвід планують впровадити у всіх поліклінічних закладах, а ще створити спеціальні школи із загального догляду за хворою людиною, які б могли відвідувати родичі таких хворих. Анжела Сушко, Євген Шинкаренко, Харківські известия.